У зв'язку з погіршенням ситуації в об'єднаній енергосистемі України та потребою у збереженні почерговості відключення і включення споживачів, Черкасиобленерго змушене застосувати графіки погодинних відключень 3 на 3 по усій області. Він діє з 12 години 6 грудня. Діють дві черги відключення: на 3 години вимикається світло і на 3 вмикається. Потреба заощадження електричної енергії залишається надважливим завданням. Просимо громадян бути свідомими та максимально зменшити використання електроприладів. Вимикайте зайві електроприлади з мережі, світло у кімнатах та приміщеннях, якщо ним не користуєтеся. Це допоможе уникнути перевантаження електромережі, йдеться у повідомленні обленерго. Підприємців просять обмежити підсвічування рекламних вивісок, банерів, білбордів, моніторів. Це також допоможе знизити навантаження у мережах.